Дивіться до самого кінця, бо там буде щось типу після слова цього року. Я вас сердечно вітаю, ви потрапили
Прошарок кровосисев, кровосисев.
на канал Kimil, і сьогодні я хочу вам розповісти про перший том коміксу авторства Еліс Осман «Коли завмирає серце», або ж по-православному Heartstopper. Мій з копійкою огляд на серіал ви можете побачити у підсказці в кутку екрана, якщо ще не бачили, то подивіться, ми що, дарма старались? Цей том мені люб'язно надало видавництво видавництво, що і видає цей комікс українською мовою. Тому хочу сказати велике дякую їм. Це його, ви там зайдіть на їхній сайт і ознайомтеся з асортиментом, думаю, вам сподобається. Посилання на сайт буде в описі до відео. І відразу можете поставити лайк. Дяка. Взагалі це відео мало вийти ще всередині грудня, але йобана русня зламала всі плани. Русня не люди, тому донатьте на З С У. Отже, як і зазвичай, я розпочну з якості видання, а саме з м'якої палітурки, що доволі зручно. Але я знаю, що більшість не любить такий вид, бо стається отака штука. Але таке вже життя. Палітурка виконана в приємній кольоровій гаммі. Деякі елементи, наприклад, назва та листочки, покриті чи то лаком, чи ще якоюсь штукою, через що вони блискучі. Цікаве і гарне рішення. А тепер моя і, сподіваюсь, ваша улюблена рубрика «Чи лишаються сліди від моїх пальців на обкладинці?» Ні. Представляєте? Думаю, це через її яскраві кольори, а також папір, щось середнє між матовим і глянцем. Такий приємний на дотик матеріал. Щодо розмірів коміксу п'ятнадцять на двадцять три сантиметри. Читати доволі зручно, бо обкладинка м'яка, хоч і розмір майже такий самий, як і в коміксі «Серед овець». Тому закинути собі в сумку, щоб почитати, поки йдеш в транспорті, абсолютно нормальна тема. Сторінки надруковані на звичайному такому напівжовтому папері. Схожі аркуші впізнають любителі манг. Друк абсолютно якісний. Пікселізація або мила я не помітив, і фарба не стирається під час читання. Форматування тексту виконано також чудово, на одруківки або помилки я не натрапляв. Мальовка, мабуть, це єдине, що мені не сильно до вподоби, бо вона простенька. Це непогано, просто можливо я сильно балований різноманітними за стилем і виконанням мангами і манхвами, тому ця мальовка мені не сильно зайшла, але це все вкусовщина. Пам'ятаєте, я казав в огляді на серіал, що комікс більше як замальовки життя, ніж повноцінна лінійна оповідь? Забудьте.
Ей, я тобі напиздів, розумієш, напиздюнькав, наїбав, викупаєш, блядь, я тобі набрехав, нахуй, я сказав тобі неправду.
Серіал майже повністю відповідає сюжету коміксу, крім деяких незначних моментів, як от відсутності в першому томі дівчини із Ікс та Ісаака, який постійно в книгах. Історія першого тому закінчується на моменті першого поцілунку Ніка і Чарлі, тобто третя серія. Переповідати сюжет я не буду, оскільки ви можете його повністю побачити в огляді на сам серіал. А тут я хочу більше сконцентруватись на тому, що я обожнюю Україну і свободу слова. Як ви могли вже побачити, цей комікс є дванадцять плюс, що для мене було трошки шоком. Навіть не за рахунок того, що тут розкривають Л Г Б Т стосунки, оскільки ми всі розуміємо, що то є норма. Якщо не вірите мені, повірте Спартаку Суботі. Для мене абсолютним здивуванням було те, що в коміксі спокійно і неодноразово використовуються без цензури такі слова, як йобаний виродок та блять. Комікс дванадцять плюс, нагадую. Такі слова на ютубі треба цензурити, а тут ситуація чисто похуй плюс поїбать. Віковий рейтинг видають самі видавці чи розповсюджувачі, тому має респектаріум їм і ще одна причина обожнювати Україну для мене. Також в кінці коміксу Еліс Осман розкриває більше лору світу Heartstopper, показуючи щоденники Ніка і Чарлі після їхньої зустрічі, профайли персонажів, детальний опис шкільної форми та першу замальовку цього коміксу. А, ну і час, за який я його прочитав. п'ятнадцять хвилин. Це я не сильно розглядав фрейми. Комікс буде гарним подарунком для ваших друзів і знайомих, котрим подобається ця історія, або ж гарний подарунок для вас самих, якщо ви фанатієте і хочете доповнити колекцію своїх знань про світ Heartstopper. Тому пропоную перейти до моєї оцінки. Сюжет дев'ять із десяти. Моє враження від сюжету не змінилося після прочитання першого джерела. Мальовка. Я дам сім з половиною із десяти. Ну не зайшла вона мені, нічого поробити з цим не можу. Якість видання десять із десяти. Робота на висоті. Я не знайшов, до чого можна домахатися, так би мовити. І ціна. Мені його по факту дали безкоштовно, від чого я досі в вдячному шоці. Але якщо ви хочете його придбати, то за томик потрібно буде викласти двісті шістдесят гривень. У цілому за двісті вісімдесят вісім сторінок доволі непоганого чтива, адекватна ціна, тому десять із десяти. І оцінка за Heartstopper дев'ять цілих три десятих із десяти. Поки я буду наряджати ялинку, хочу зробити деякі підсумки року і поставити цілі на наступний. Взагалі новорічне звернення я хотів зробити окремим відео і викласти його тридцять першого грудня, але дякуючи русні, це стало неможливим через постійне вимкнення світла і подачі живлення на пару годин на день. Можливо, деякі з вас разом зі мною ще з того моменту, коли я вів канал руснявою мовою, а хтось іще більший олд і пам'ятає, як я вів канал у телеграмі з корейським сленгом. Хочу подякувати всім тим, хто зі мною з давніх давен, і тим, хто приєднався в цьому році, коли я перейшов на українську. Хочу подякувати також усім людям, котрі підтримали мене в цьому році, і всім, хто вказував мені на мої помилки, які я намагаюся виправляти. Дякую вам. Дякую всім видавництвам, котрі звернули на мене увагу та довірили оглянути продукти, які вони випускають. А саме наша ідея, огляди їх видань вже будуть в новому році, та видавництво видавництво. Дякую вам. Окремо хочу подякувати Копійці, котрий разом зі мною вже довгий час і завжди допомагає мені з відео, а також своїй редакторці Марічці за те, що допомагає мені чистити сценарії, аби мої відео були більш приємні для перегляду. Дякую вам. Це був складний рік для всіх нас, але будемо сподіватися, що наступний буде кращим. Тому планів я не буду будувати, оскільки ви всі знаєте, що плани то хуйня. І як там ваші плани на дві тисячі двадцять другий рік?
Угу, от-от. Треба ставити перед собою цілі, а мої цілі на наступний рік – вижити, робити відео хоча б раз на два тижні, якщо така місія буде здійсненна, бо знову ж таки, провести розіграш деяких приколюх за донат на З С У. Думаю, вам сподобається. Взагалі, Взагалі, цей розіграш мав би бути якраз в окремому відео на підсумки року, але... І четверте, поїхати літом в українську Ялту. Поки це все. Тому зустрінемося вже в дві тисячі двадцять третьому році. З Новим роком! І бажаю зустріти дві тисячі двадцять третій рік в мирній країні без йобаної русні. Зустрінемось в наступних відео.
Last Christmas, I gave you my ass, but the very next day, you fucked my best friend. This year, I'm fucking your dad. I'm also fucking your cousin. Last Christmas, I gave you my ass, but the very next day, you fucked my best friend. This year, I'm fucking your dad. I'm also fucking your cousin.
Ой, бля. З Новим роком! Бажаю всім в новому році жити в світі, де немає москалів. Саме головне.